Україна – великий гравець на агропромисловому ринку в світі. Країна багата відважними героями і жагою до процвітання, а ще родючими землями та мінеральними ресурсами. І сьогодні ми повинні це берегти як ніколи. Концерн BASF, як і увесь світ, об'єднує зусилля заради спільної мети. Адже українці продовжують віддано працювати на своїй землі, і BASF залишається вашим вірним супутником на цьому шляху. Великі справи робляться руками простих людей. І сьогодні це понад 100 тисяч співробітників в різних країнах, серед яких майже 200 кваліфікованих працівників в Україні, що є лідерами думок всередині компанії та надихаючим прикладом. Зараз кожен з вас у пошуках стратегії на найближчі роки. І який би план ви не обрали, BASF має рішення для будь-яких ідей. Наш новий вектор – це перемога кожного маленького аграрія на його полі бою. Але незмінним залишається фундамент філософії BASF – ефективність і надійність, інноваційність, співпраця з науково-дослідними установами та комплексні технології, а також взаємовигідна робота з клієнтами та професійна команда. Приймаємо разом переможні рішення для рідної землі.
BASF. We create chemistry.